Із останніх подій, які розгортаються, зокрема у Торецьку, видається так, що росіяни дуже поспішають, дуже поспішають показати якийсь результат, вивісити триколор, навіть якщо вони там ще не закріпилися, сповістити про те, що вони захоплюють все більше території якихось населених пунктів. Але ж насправді їхні бажання, вони не збігаються із реальністю. Які ви бачите зараз перспективи боротьби за Торецьк?
Ну, в першу чергу ми говоримо, що Путін поставив конкретні завдання захопити Покровський сектор, Торецьк, Часів Яр, а тоді розвивати наступ на Краматорськ, Константинівку і Славянськ, для того, щоб окупувати ці території до переговорного процесу з Трампом. Тому в даний момент Торецьк є одним із ключових населених пунктів, де вони б хотіли вже демонструвати якусь перемогу, перевагу і, зрозуміло, захоплення самого міста. Тому в даний момент вони показують якраз відики, де вони начебто заходять в місто, але це окремі вулиці, і намагаються демонструвати, що вивісили навіть прапори. Це символ захоплення. Ну, такого немає. Наші бійці і командири тримають якраз оборону в декількох секторах, проводять масове знищення ворога, тому що міські бої надзвичайно складні, але навіть якщо ворог десь просувається в місті по окремим вулицям, по будинкам, наші воїни, наприклад, відходять, а тоді наносять вогневий удар по цьому конкретному об'єкту, де ворог згенерував, ну, так сказати, вже більше сили. Не один-два чоловіка, які проникають, а десь підходить 3, 10, 15, тоді, відповідно, утворюють угрупування, ми наносимо удари. Тобто тут іде не тільки реальна оборона, але й знищення резервів ворога, яку ми зараз якраз відпрацювали в плані, можливо, навіть десь неочікуваного удару по ворожим силам. І з іншого боку, це контрудари по резервам, які підтягуються до міста Торецька. Тобто це ключовий пункт в плані просування на Константинівку, ми бачимо, тому що вони хотіли з декілька секторів. Це Покровського сектору, з Торецького і Часового Яру вже на напрямок Константинівка-Слав'янськ. Тобто з цих секторів, захопивши ці міста або населені пункти, штурмувати вже всю Донецьку область і виконати завдання Путіна про захоплення всієї Донецької області. І це завдання стоїть буквально на днях. Зрозуміло, що це не вдається. Ми не тільки відбиваємо позиції, але й наносимо величезні втрати ворогу від 1460, як було попередню добу, до 2000 деякі дні. А це колосальний втрати, які ворог не може поповнити. І виконати ці вказівки Путіна, зрозуміло, їм не вдається. Але демонструвати, що захопили, і звітувати в центр вони проводять. Але ці звіти часто виявляються фейковими і, зрозуміло, тоді по-новому доповідають, що вони по-новому ведуть бої, знову по-новому захоплюють, а фактично результату цього немає. За рахунок мужності і ефективності дій наших воїнів прибув новий командуючий в цей сектор, генерал Драпатий, і, зрозуміло, вже змінилася частково і тактика, і ведення оборонних і контрнаступальних операцій наших військ.
Пане Миколо, аби видати бажане за дійсне, росіяни, можливо, будуть припускатися все більше помилок, гонючись за бажанням так все більше загарбати території. Зокрема, вчора була новина про те, що на цьому ж напрямку наші військові збили російський штурмовик Су-25. Ну, давно вже не було повідомлень про те, що ми збили якусь певну російську авіацію. Те, що все-таки вони кинули туди авіацію, про що це говорить? Вони знову ж таки хотіли на тлі заяви нібито про захоплення Торецьк посилити якось, дотиснути, все-таки, щоб це стало реальністю, якось спонукати. Чи чим мотивується те, що вони піддали загрозі свою авіацію і ось так фактично, не прикривши, пустили у бій?
Ну, перше, визначаємо, що ми маємо ефективні засоби ППО, літаки F-16 і не тільки, тому в даній ситуації вони намагаються не входити в зону дії наших ППО, ракетних систем, які збивають літаки і гелікоптери. Вони мають втрати по 350 і більше літаків, гелікоптерів, тому економлять на цьому, тому що виробляти їх практично немає можливості. Технології, які вони задіють, це, як правило, західні. Тому рідко ризикують направлення літаків, але якщо вже направляють нанесення ударів, то це конкретно об'єкти, які для них важливі. Треба наблизитися і нанести точно в ціль. І тому це якраз літак, який наші бійці збили, розуміло, це був націлено на те, щоб провести цю операцію по нейтралізації, можливо, наших основних опорних пунктів. Але наші бійці чітко відслідковували цю ситуацію, прямо підстерегли цей літак, от, і нанесли, відповідно, вогневий удар і збили його. Мало того, туди, як ми бачимо на картинці, прибув гелікоптер для того, щоб евакувати екіпаж, як вони думали, або розібратися, що там сталося на місці. Ми нанесли удари по цьому і гелікоптеру. Тому в даній ситуації дійсно є і втрата літака, пошкоджений гелікоптер. І я думаю, це вже реальний результат других Двох літальних апаратів, які вже давненько не було. Тому ці ризиковані атаки, я думаю, будуть припинятися з боку ворога, тому що тільки вони появляються в зоні дій наших воєнних засобів, зразу отримують якраз враження і, зрозуміло, це ті, які поповнити дуже складно.
Те, що ворогу зараз, у ворога є наказ якомога швидше загарбати Донецьку область, так, про що ви говорите, у найкоротші терміни, на тлі початку перемовин Путіна із Дональдом Трампом, показати якийсь результат, забезпечити собі якусь сильну переговорну позицію, показати, мовляв, що у Путіна все йде добре. Чи говорить це про те, що найближчим часом нашим військовим треба очікувати іще більше посилення штурмів, що їм буде іще важче на фронті в найближчий час?
Ну, треба відзначити, що ворог дуже потужно вичерпує свої ресурси. Як ви відзначали, втрати за день величезні, за 2,5 місяці це фактично дві армії, до 100 тисяч вояків. Там президент Зеленський говорив, що от росіяни думають наростити армію на 100 тисяч, і це буде потужний формат. Ми так не рахуємо, тому що в даний момент, підраховуючи втрати росіян за 100 днів, а це 1400-1800 день, це виходить більше 100 тисяч. І тому в даній ситуації резервів великих для проведення масштабних наступальних операцій по всьому фронту немає. Але в окремих секторах, де він дійсно намагається пробити це, ми говоримо Покровський напрямок, ну, Торецький, Часів Яр, Куп'янський, частково Запорізький і, зрозуміло, на Курщині, це є пріоритет. Тому стягують всієї Росії резерви мобілізованих, завербованих і північнокорейців. Тому будемо чекати ще окремі секторальні посилення в цих напрямках, як я сказав, але щоб там були концентровані великі сили, ну нема можливості. Ну, умовно, хотіли рушити вони на Дніпропетровськ, там треба мінімум 60 тисяч. Хотіли далі рухатися ще раніше на Запорізьку область, передбачають 120 тисяч. Це нереально просто, і ми їх ніде не фіксуємо, тому що їх просто нема. Як перед цим ще була ідея штурмувати правий берег на Херсонщині, також провалилась. Тобто ми фіксуємо, що ворога значно зменшує ресурси, ми не применшуємо значення окремих секторів, де вони генерують силу, ще будуть наступати, от, для того, щоб просуватися далі. Але вже можливості широкомасштабних наступальних операцій обмежено. Навіть якщо вони підтягнуть якісь додаткові ресурси, це ті, які по мобілізації або завербовані, не мають рівня військової підготовки, тим більше бойового досвіду. А це визначальне для яких успіхів на фронті. Тому я, да, дійсно, в 5-6 секторах ще буде концентрація військ, але це буде не критична ситуація.
щоб ми відступали десь в тактичному, тим більш стратегічному форматі. Десь буде зрушення, будемо відходити, наносити удари по цим сірим зонам, де відходимо, як правило, вже нову тактику свою, удари з тилів, з флангів, але так, що ворог системно десь міг або мав перспективу наступати. Я думаю, сьогодні ресурси такі не визначаємо, тим більше ми системно, щоденно і щогодинно контролюємо всі можливості ворога на фронтовій, прифронтовій території, на більш далеких підступах при допомозі космічної, авіаційної, кібернетичної, радіотехнічної, дронової і агентурної розвідки. Тобто незамічено воно не пройде. Ми завжди фіксуємо, де вони генерують сили і де дійсно треба наші позиції посилити наші спецпідрозділи.
Пане Микола, як довго планує воювати Путін? Тому що ви кажете про те, що ресурсів великих на захоплення ще якихось регіонів Дніпропетровщина, Запоріжжя, Правобережжя, Херсонщини у них немає. Фактично зараз Трамп говорить про те, що Україна готова на перемовини, ми хочемо миру. А ось Путін нібито своїми діями виказує те, що він не хоче зупинятися, навпаки, він кидає у бій північнокорейських солдатів, не припиняє штурми на нашій території. Коли він планує зупинятися? Чи розглядає він варіант взагалі перемовин?
Ну, в першу чергу, Путін хоче якраз ознаменувати переговори своїми перемогами, як він говорить, на фронті, щоб він диктував умови. Не Трамп і не ми, а він. А це якраз передбачає якісь посилення ударів на фронті і бліфування прямо, що в них ще є ресурси, що він задіє всі вогневі можливості, включаючи ядерні проти України, і може загрожувати Заходом. Ми розшифрували його модель дій, знаючи його персональне оточення, він тільки піддається критичним аргументам. Коли не просто він буде наступати і буде намагатися диктувати свої умови окупації території, створення зони розмежування, установлення якогось умовного миру, а тоді складається постійне напруження. А коли дійсно і Трамп, як ми рекомендуємо зараз команді, і, відповідно, і союзники ставлять питання про те, що у випадку невиходу з території на прийнятних умовах і відповідно до принципів міжнародного права США посилить і системно поставку озброєння боєприпасів, я сказав, потенційно, да, пакети ще йдуть, але покажуть, що потенційно може збільшити десятки разів і п'ятого, шостого покоління, і в великих кількостях, які не то що не дадуть шансів Путіну перемоги і наступів, а фактично будуть слугувати фактором програшу. Це один військовий фактор Другий – це оперативного тиску на Путіна оточення, це великий пакет закритого типу. Третій – це енергетичний, економічний, в першу чергу, я визначаю енергетичний, це нафтопродукти, нафта і газ, а це падіння ринків і ціни, а це потужний удар на протязі 3-6 місяців, тире величезні втрати і дестабілізація ситуації в економіці, в соціальній сфері, а це найбільший удар зсередини по Росії. І це об'єднання країн щодо нового світопорядку, включаючи не тільки НАТО, але й Китай, Індія, Бразилія, Туреччина і багато інших, які проти глобальної війни, включаючи ядерну, яку ініціює Росія. Тобто задіяти треба багато факторів на противагу отим агресивним діям, які сьогодні демонструє Путін. Путін хоче перелякати і Трампа, і Захід, що він має ресурси, буде продовжувати агресивну війну, і, зрозуміло, він намагається демонструвати буде до крайнього етапу переговорів, заключення якихось угод про перемир'я, але як він хотів би на його умовах. Але це під якраз шум канонади. Оце він хоче. А нам треба навпаки поставити його на місце під тим форматом, що він буде знищений на полі бою, шансів не буде, і паде режим. Але для цього треба сьогодні величезна робота з командою Трампа, союзниками і не союзниками, які відстоюють принцип виживати в цих умовах, коли світ крихкий і Росія має ініціювати ядерне протистояння, а це знищить людство. Це ще один фактор, який об'єднує різнопланові країни, які точно не хочуть йти на глобальну конфронтацію.
Угу. Ну, поки Сполучені Штати беруть на себе відповідальність і лідерство у перемовинах, Європа також хоче бачити якусь свою суб'єктність у цій російсько-українській війні, і вони вже обіцяють трибунал для Путіна. Але поки що ці всі речі, вони примарні. І, мабуть, що найкращий трибунал – це зараз те, яким займаються наші спецслужби, такий собі український Моссад і Гаага для воєнних злочинців з Росії. Нещодавно убили російського ракетника, точніше, стався підрив. Він отримував якусь посилку, а там якимось чином з'явилася вибухівка, ну і загинув капітан Костянтин Нагайко. А це саме та людина, яка була причетна до обстрілу похорону українського військового у харківському селі Гроза. Тоді, нагадаю, загинуло ледь не усе це маленьке село, 59 мирних жителів. Пане Миколо, до вас питання як до колишнього голови Служби зовнішньої розвідки. Наскільки важко ось такі операції по ліквідації воєнних злочинців, які, вочевидь, під охороною, втілити в життя? Що це говорить про рівень наших спецслужб?
Ну, в першу чергу, треба визначити підстави для проведення таких операцій, тому що йде дискусія, чи ми маємо право, чи повинні судити їх, чи все-таки ліквідовувати вже сьогодні. Коли йде війна, коли йдуть реальні бойові дії і проводяться спецоперації проти нас і мирного населення, особливо цинічно, як ми говоримо, проти тих людей, які були на похованнях або, наприклад, в дитсадках, або в школах. Оце, зрозуміло, терористи. А терористи знищуються, особливо в період бойових дій і тим більше в період війни. От тому в даний момент є всі правові підстави. Спецслужби готують такі операції по конкретним особам або конкретним об'єктам, які здійснили акти терору, геноциду, знищення конкретних людей. Тому в даний момент готуються і відслідковуються при допомозі агентури, технічних засобів, це контроль, так сказати, пересування, контроль зв'язку, контроль розміщення, так сказати, в тих або інших місцях, наприклад, в офісах, в штабах, так сказати, пересування на транспорті. Це велика-велика підготовча робота, яка потребує визначення місць проведення, а тоді способу проведення. Чи це можливо, так сказати, нейтралізація допомогою, ну, снайперів, ми говоримо, при допомогою, відповідно, диверсійних груп, або, наприклад, на основі якихось техногенних або інших проблем, які виникають по місцю знаходження тої або іншої особи, або групи осіб. Тому в даний момент ми говоримо про те, що сьогодні ці операції проводяться, вони потребують, ще раз підкреслюю, великих оперативних позицій на території ворога і в конкретних місцях знаходження таких злочинців. Ну і, зрозуміло, тоді технічні засоби і зашифровки. Це дуже важливо, щоб контррозвідка Росії не могла виявити таких осіб, а тим більше акти підготовки. Ну і саме головне – акти відходу, тому що після того треба, щоб наші і розвідники або агентура зберегла своє життя, тому працюється ціла серія, як ці люди повинні зберегти себе і відповідно відійти від той або іншої ситуації, коли пов'язано з конкретним операцією. Я думаю, що тут професіонали працюють вірно і злочинці будуть покарані як безпосередньо період бойових дій, і після війни, але це вже буде в форматі міжнародних і національних судів і юрисдикцій. Там ми вже не будемо проводити такі операції, тому що не буде, ну, умов юридичних, ми не будемо в стані війни безпосередньо, але те, що вони будуть покарані, це 100% буде працювати слідство, Інтерпол і, відповідно, міжнародні суди, які будуть розглядати ці справи і судити надовго. Уже позиція те, що там Трамп заявив, що не буде визнавати або рішення міжнародного суду не буде працювати. Для цього формуються європейські суди, які чітко кваліфікують конкретні склади злочину і відповідальність за них.
Ну, останнім часом ми спостерігаємо навіть певну тенденцію, серію таких успішних операцій. Останній із випадків – це колаборант Саркісян. Тут, щоправда, спецслужби жодна із них не взяли на себе відповідальність, що це саме їхня дія, але ми пам'ятаємо ліквідацію Кирилова філігранну із вибухівкою в самокаті, коли жоден із цивільних людей не постраждав, а загинув саме воєнний злочинець. Ну, звичайно, що ми не рівняємося із такою унікальною операцією з пейджерами, яка так сколихнула увесь світ в минулому році. Але, пане Миколо, якщо порівнювати, наскільки майстерність наших спецслужб просунулася за часи війни, оскільки нам дозволяють фактично випадок за випадком втілювати ось такі операції.
Ну, в першу чергу до війни ми не використовували такі методи, тому що передбачали інші моделі виявлення злочинців, затримання і передачі в суд. Це цивілізований метод, але в період війни, як я підкреслюю, це вже інша ситуація. Тут використовуються з боку ворога і спецслужб терористичні акти і терористичні операції відносно наших громадян, військовиків, і ми маємо відповідне тепер вже право, яке раніше не мали, прямо скажу, нейтралізовувати цих осіб з метою недопущення і послідуючий акт. Це не акт помсти, а акти упередження дій злочинців, які скоїли і можуть скоїти нові терористичні або інші акти проти людей конкретно. Тому ми набрали цей досвід. Я думаю, що по конкретним персоналям може краще, ніж Моссад, тому що Моссад довго розробляв окремих осіб за кордоном, місяцями вів сліжку, а тоді, відповідно, проводив операцію. Це, як правило, були поодиничні факти, хоча реклама була дуже ефективна. Я просто знаю хорошо Моссад, їхні методи співпраці, вони заключали угоди про спільні дії, але не такого характеру. Тому в даний момент в них є також операція бойового характеру, це використання електронних засобів, пейджерів для нейтралізації великої кількості активу терористичних і екстремістських організацій, тому що ті перейшли на модель використання не мобільних телефонів, які передбачали, що можуть бути активізовані проти них в плані знищення, а от пейджери, які рахували безпечні. Це стало відомо розвідці, і вони провели таку операцію відносно них. Ми трошки інші методи виявляємо цих осіб, маючи відповідну агентуру, маючи технічні засоби контролю і, зрозуміло, готуючи конкретні операції проти конкретних злочинців. Це ті, які ідентифіковані 100%, і тут не може бути якихось помилок, тому що в тій ситуації з пейджером там могли і постраждати інші особи, не обов'язково з терористичних організацій, просто передали комусь або рядом, які знаходилися в великій кількості. Тобто там не гарантується, що безневинні люди не постраждають. Тут в цій ситуації, як правило, операції проводяться проти конкретних злочинців, установлених своєї конкретної терористичної або діяльності, направленої проти конкретного об'єкту, проти конкретної особи, проти групи осіб, проти цивільних об'єктів особливо. І як ми говоримо тут про охоронна процесія, дитячі садки, школи, торгові центри, де знаходяться сотні-сотні людей. І це вже відвертий цинічний теракт, який дійсно підлягає покаранню сьогодні.
Дякую вам, пане Миколо, що знайшли час і долучилися до нашого етеру. Микола Маломуж, генерал армії України, голова Служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках, був з нами на прямому зв'язку. Спасибі.